Вітаю всіх шанувальників футболу. Канал Deni3D запрошує вас на перегляд чвертьфінального матчу Євро дві тисячі шістнадцять між командами Словаччини та Бельгії. Дві команди, які показують дуже пристойну гру, зійшлись в чвертьфіналі і між собою будуть вирішувати, хто достойний бути в топ чотири Європи. Традиційно перед поєдинком гімни країн. Пролунали гімни країн, і давайте знайомитись зі складами команд. Словаччина, Козачик у воротах, в полі Пекарік, Шкртел, Губочан, Швенто, Куцка, Печовський, Мак, Хамшик, Вайс, Шестак. Тренер команди Дені Джуніор. Збірна Бельгії. На воротах Міньйоле, в полі Каванда, Компані, Вермален, Вертонген, Азар, Наїнголан, Віцель, Караско, Дебрюйн, Лукаку. Наставник команди Deni3D. Бельгія в одній восьмій фіналу пройшла збірну Хорватії з рахунком чотири два. Дуже впевнено і потужно зіграли бельгійці. Словаки переграли чинних чемпіонів світу німців, забивши два голи в першому таймі, потім пропустивши в другому і так і дотримали рахунок два один. І тепер Німеччина відпочиває і дивиться матч по телевізору. А Бельгія буде грати саме зі словаками. Розпочинають бельгійці, вони фаворити цього матчу, але все може бути. Це вже чвертьфінал. Тут уже слабких команд е- не буває. Віцель.
Віцель віддає на Каванду. Знову Віцель. І Губочан. Шестак. Хамшик продовжує на Печовський. Шестак, удар по воротах і Міньйоле на місці. Одразу вкидає на Едена Азара. Еден Азар на швидкості обходить. І віддає на Каванду. Чомусь там Каванда, а не Караско. Шкртел зносить Караско, і той тримається за ногу. Вибиває Каванда. Караско одразу і вскочив. Після того, як вибив Каванда. Ну і фейерплей від збірної Словаччини. Далеко, далеко в діагональ. Вертонген біжить за цим м'ячем, але, звичайно, поаплодуємо збірній Словаччини за фейерплей. Караско. І помиляється Караско, Хамшик у нього забирає, але одразу ж сам же і відпрацьовує Де Брюйн. Віддає на Азара. Ні, це Караско. І Печовський допрацював. Буде кутовий. Кутовий для збірної Бельгії. Шкртел чомусь подає м'яч замість болбоя, який е, просто сидить, відпочиває. Кевін Де Брюйн. Є кому зіграти головою в штрафному майданчику, але Наінголан! Наінголан пробивав. Невисокий Наінголан. Помилка Шестака. Віцель. Якщо вийде на ударну позицію, буде небезпечно. Він віддає на Вермалена. Вермален помиляється. Кевін Де Брюйн бачить відкривання Вертонгена, але якось Вертонген загубив цей м'яч. Шестак. Поки що непоганий футбол. Інтенсивний, гарні швидкості. Віцель. Караско проходить. Удар по воротах! Козачик, удар один. Ні, не один нуль. Офсайд. Офсайд у півзахисника Ман-Сіті. Знайомий нам боковий арбітр. Якщо я не помиляюсь, він обслуговував матч Росії та Швеції. Також зафіксував там офсайд у Артема Дзюби. Або це його брат-близнюк. Пекарік. Мак.
Мак розхитав, розхитав Вермалена. Подача Міньйоле кулаками, але м'яч у словаків Вайс. Знову Вайс з м'ячем. Каванда і Міньйоле має брати до рук м'яч і одразу розпочинає атаку Лукаку. Виграє другий поверх, але скинув невдало. Пекарік. Куцка. Швенто. Віддає назад. Заспокоюють трошки гру словаки. Пекарік. Вперед. І вибігає Міньйоле. Міньйоле вибігає, вибиває в центр поля. Пекарік приймає. Міньйоле мав вже повернутися. Не бачимо ми Едена Азара. Тільки один прохід. Ми його бачили і все. Вайс. Віцель відскакує м'яч до Хамшика. Удар Вермален. Азар вперед і не точно. Де Брюйн отримає жовту після моменту. Ймовірніше. Офсайд, мабуть, був у Мака. Так, дивіться, як всі синхронно вийшли. Всі бельгійські захисники залишили в офсайді Словака. І нам показують Кевіна Де Брюйна, але чи показали йому жовту? Ну, якщо фол показують, мабуть, виписав гірчичник. Так. Є попередження для бельгійця. Через Карраско більше грають, ніж через Азара. Поки що. Наінголан. Азар показує свій дриблінг, але двоє. Шестак і Мак. Азар відвоює. Троє вже біля Азара, він розвертається. І Печовський вже жорсткіше пішов на Азара і в рамках правил все. Корпусом зіграв. І знову заспокоюють гру словаки. Перехопили м'яч і одразу не біжать в атаку, а просто перепасовуються. Головне не помилитися, звичайно, Швенто. От як зараз, наприклад, але Шкртел має підстрахувати. Вайс помиляється. Вайс ні. Штрафний удар для словаків. тридцять дев'ята хвилина. Тим часом нуль нуль. Небезпечні, небезпечні моменти були, але їх не так багато. Бельгійці намагаються атакувати, але словаки дуже грамотно збивають темп і нав'язують свою гру. Наінголан. Ось є простір для Едена Азара. Печовський відібрав, але, щоб не помилитись, вибив в аут.
І ще один аут для бельгійців. Наїнголан. Віддає на Дебрюйна. Дебрюйн. Лукаку! Удар по воротах блокується! Куцка. Розпочав атаку збірної Словаччини. Шестак. Хамшик і Вермален. Вермален хотів відібрати у Вітселя. Дебрюйн, да що з бельгійцями? Лукаку крутиться як дзига, але заробляє, заробляє штрафний удар. Остання хвилина основного часу першого тайму розпочалась, і небезпечний штрафний для бельгійців. Кевін Де Брюйн, удар по воротах і навіть в площину влучає, але Козачик без проблем бере м'яч до рук. Три хвилини. Три хвилини. Додає арбітр Вертонген на Азара. Азар. Азар якось помиляється, але потім сам же і виправляє цю помилку. Азар. Азар проходить трьох чи чотирьох, але все одно знайдеться футболіст, який забере м'яч у Едена Азара. нуль нуль після першого тайму. Хочу відзначити дуже грамотну гру у виконанні збірної Словаччини. Бельгійці пруть вперед, але, але нічого такого аж особливого вони все-таки не створили. Хоча і забили один гол, але з офсайду. Перерва. Повертаємось на чвертьфінальний матч Євро дві тисячі шістнадцять між командами Словаччини та Бельгії після першої половини зустрічі нуль нуль. Поки що не змогли команди відзначитись. Непогано грають що одні, що інші. Кожен своєю, притримується своєї тактики, і матч виходить непоганий. Хоч і без голів, але виходить дуже цікавим. Лукаку. Лукаку не зміг пройти. Вайс. Карраско забирає у Вайса. М'яч Каванда. Віцель назад скидає. Вермален. Ну і виходять з пресингом. Вертонген на Віцеля. Віцель, Лукаку. Передача і під удар Кевіна Де Брюйне, але... Але Печовський. Печовський один з найкращих футболістів першого тайму. Багато він відбирав м'ячів. Куцка відправляє, але Хамшик не наздожене. Засильна передача від е, хавбека Мілана. Віцель.
Дуже прогнозовано віддавав Аксель, але м'яч залишався у бельгійців уже, звичайно. Ну і дивіться, як швидко все відбувається. Поки м'яч у одних, це коментуєш, а тут уже інша команда відбирає. Наінголан. Удар по воротах! Козачик. Є у цього хлопця удар. Ну і летів м'яч чітко в дев'ятку. Але Козачик зреагував. Кутовий. Кутовий для збірної Бельгії. Звичайно, це розрахунок на Компані. Але іде подача на Вітселя! Лукаку! Губочан. Мак приймає! Ну куди ж ти приймаєш в штрафному майданчику? Караско! Караско! Не дали. Не дали йому прострілити, віддати пас. Не дали і навісити, і вдарити. Просто він вибіг з м'ячем за поле. Мак помилився, звичайно, приймав м'яч, потім ще й обігрувати чи щось таке хотів в штрафному майданчику. Такого краще не робити, особливо коли тут так багато гравців суперника. Губочан. Швентон. Каванда не хотів, не хотів, видно, що не хотів. Начебто грав м'яч, але зачепив, мабуть, Вайса. шістдесят друга хвилина, нуль нуль. Поки що ми бачимо, ми бачимо захисних словаків і атакуючих бельгійців, які не можуть пробити цей захист. Пекарік гарно прибирає м'яч. Наліво. Швенто. Вайс. Вайс швидкий і технічний. Може він пройти. Куцка. Передача на Хамшика. Хамшик. І Компані забирає. Віцель. Віцель не встигає віддати передачу. Удар Куцки! І Міньоле. В свою чергу також сейвує дальній удар. Віцель не встиг віддати передачу. Могла бути перспективна атака, якби він викрутив на Азара. Але такого не сталося. Вайс. Просто в Азара влучив. Хамшик. Кевін Де Брюйн. І Азар розганяє. Це той, що може розігнати атаку, але ж Шкртел, який прекрасний підкат. Зупиняє він цю атаку. Вже всі повернулись. Ну і тепер позиційно будуть атакувати бельгійці. У нас з позиційними атаками є проблеми у збірної Бельгії.
І зносять Азара, звичайно, це штрафний удар. Печовський, знову Печовський не дає вільно дихати Едену Азару. Подача. Головою удару немає, Шкртел. Якщо я не помиляюсь, перший на м'ячі. Хамшик. Шестак. І Шестак віддає на Вертонгена, який міг помилитися. Караско. Каванда. Кевін Де Брюйн. І подача! Лукаку міг замикати, але Козачик прочитав. Пекарік. Вертонген. Оце, оце момент для збірної Бельгії. Удар по воротах, але в Де Брюйна влучає м'яч. Швенто бореться з Де Брюйне. Подача Шкртел. І Шкртел помиляється. Де Брюйн. Подача Козачик. Яка паніка була у словацької збірної. Пожежа в штрафному майданчику, але не використали це бельгійці. Швенто. Шестак. Ні, Каванда. Наінголан. Кевін Де Брюйн. Шкртел, ще один пречудовий підкат. Печовський. Хамшик. Вермален. Розпочинає контрвипад. Віддає на Кевіна Де Брюйна. Кевін Де Брюйн! Проходить! Кевін Де Брюйн! Передача! Яка передача! Може бути, Козачик накриває, ну там би і він і вдарити не, не зміг! Наінголан! Куцка! Чого ж така пожежа у збірної Словаччини? Азар! Під себе м'яч бере! Азар! Один в один! Удар! Один нуль! Еден Азар! Непогано, непогано збірна Бельгії таки використала помилки. Помилку збірної Словаччини. Ну дуже багато поспіль помилялись словаки. Вони робили пожежу на пожежі в своєму штрафному майданчику біля нього. І тут уже Азар не пробачив. один нуль збірна Бельгії виходить вперед, і як затихає стадіон. Більше словацьких, мабуть, вболівальників. І Еден Азар може вивести свою команду до півфіналу. Звичайно, зараз будуть, будуть реагувати тренери. Третій м'яч у Едена Азара, він зрівнюється з найкращими бомбардирами цього євро. Ну і, звичайно, зараз і, і бельгійцям можна випустити швидких, швидких гравців для того, щоб втікати в контрвипади.
Підтомились вже словаки, тому що дуже багато помилок біля свого штрафного майданчику. Ну і одна з них при... приводить до пропущеного м'яча. Печовський, якщо я не помиляюсь, так гарно грав до цього моменту і тут не зміг нормально прийняти і дав шанс бельгійцям. Трошки менше семи хвилин основного часу залишається, але додасть, обов'язково щось додасть арбітр. Ще й зараз буде шість замін. Стох, Дуда та Грошовський у словаків. Бачуай, Міральяс та Дембеле у бельгійців виходять. Ну і побачимо, чи зловлять на контрвипаді бельгійці своїх суперників. І чи зможе збірна Словаччини відігратись. Вісім ударів проти двох на користь бельгійців. Ну, переважали вони по грі, але словаки гарно грали в захисті і тільки самі собі привезли. Шкртел на Дуду. Швенто. Швенто. Непогано. Дуда. Компаній відкидає на Дебрюйна. І ось! Перша контратака. Міральяс. Ні, ну, Міральяс переоцінив свої, свої можливості. Козачик. Козачик не точно. Ну, переживає вже, поспішає Козачик і віддає неточну передачу. Міральяс. Кевін Дебрюйн. Ну і, звичайно, Кевін Дебрюйн побачить удар Азара! Кевін бачить відкритих гравців, у нього неймовірний пас, неймовірне бачення поля. Три хвилини додав арбітр. Не створили моменту словаки, поки що після пропущеного не можуть. Не вистачає у них, мабуть, сил. Швенто помиляється. І, мабуть, після цієї атаки буде свисток. Хоча, зараз подивимось, Міральяс. Шкртел. Подача. Відлітає м'яч в центр поля. Чи буде ще одна атака? Все. Словаки так і не змогли. Не вистачило сил. один нуль. Бельгія не так впевнено, як в одній восьмій, але проходить до півфіналу. І у нас залишається один. Один чвертьфінал. Англія чи France? Про це ми дізнаємось завтра. Не пропустіть на каналі Deni3D цей матч. Ну, а нам показують Едена Азара, героя цієї зустрічі. Попереду нарізка найкращих моментів, їх було не так багато, як хотілося б, але вони були. Тому подивимось хайлайтси. Я з вами прощаюсь до наступних трансляцій. Для вас матч коментував Deni3D. На все добре!